Запрошуєм щиро на свято чудове, у світ дивовижний, музичний, казковий.
У культурно-мистецькому центрі «Нові Санжари» відбувся фінальний гала-концерт дитячого вокального конкурсу «Дзвінкі голоси». Запалювали на сцені дванадцять талановитих дітей з Новосанжарської та Білицької громад.
Коляди Україна, коляди моя нене, коляди Україна, коляди земля.
Це дійство вже тринадцятий рік поспіль об'єднує юні таланти Новосанжарського краю, а також їхніх наставників та батьків. І вже традиційно зі сцени лунали пісні і у виконанні конкурсантів спільно з професійними вокалістами, членами журі конкурсу «Дзвінкі голоси». Окрасою програми став і виступ танцівниць естрадно-хореографічної студії «Зорепад» з Руденківського ліцею.
Ми приймаємо участь в «Зорепад» кожен рік на «Дзвінких голосах». Це конкурс організовує наш керівник. Ми знайшли такі шикарні костюми. Ми не очікували, що вони будуть настільки прекрасні. Танець для нас виявився складний, але ми затанцювали його від душі. Нам він дуже сподобався. Ми прям прожили кожен момент цього танцю.
Готується до виходу на сцену юна вокалістка Анастасія. Через війну дівчинка з родиною переїхала на Полтавщину з Харкова і зараз навчається у Новосанжарському ліцеї. На момент запису цього коментаря вона ще не знає, що стане переможецею дзвінких голосів у старшій віковій групі.
Ми представляємо вокальний колектив «Веселка», соло моє «Україна вишиванка» і ансамблі з зірками Полтави. Мені подобаються народні співи, ну вони такі веселі.
Будьте красиві, будьте здорові, білі у сяві і чорноброві.
Щороку підтримує дитячий конкурс «Дзвінкі голоси» в Нових Санжарах депутатка Полтавської обласної ради, лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко. Важливо, щоб навіть в важкий для України час наші маленькі земляки могли розвиватися в улюбленій справі та мали щасливе дитинство. Вона презентувала конкурсантам професійні мікрофони, м'які іграшки та вже традиційно великий торт.
Торт для наших учасників підготували від імені громадського об'єднання «Наша справа Полтавщина» та її голови Лариси Босенко.
Я дуже-дуже сподіваюся, що наступний конкурс вже буде переможний для нас всіх, не тільки для цих прекрасних діточок, які тут перебувають на цій сцені. І крім всього, я хочу сказати, що від мене особисто невеличкий даруночок – це мікрофони, ті, які замовляли.
Засновника дитячого вокального конкурсу «Дзвінкі голоси» Андрія Дігтяра та всіх організаторів цього дійства відзначили грамотами Полтавської обласної ради.
З дві тисячі вісімнадцятого року ми йдемо поряд із громадською організацією «Наша справа Полтавщина». А якщо правильніше, то поряд з лідеркою цієї організації Ларисою Василівною Босенко. Багато добрих справ зробили ми разом. Та коли мова заходить про дзвінкі голоси, пані Лариса завжди наголошує: я в проєкті. І підтримка її дуже відчутна.
Цьогорічний конкурс «Дзвінкі голоси» був благодійним. Всі кошти, зібрані протягом концерту, а це тринадцять з половиною тисяч гривень, Новосанжарська громада спрямує на підтримку своїх земляків військових.